Всім привіт! Сьогодні моє наступне відео. Воно трішки в іншому форматі буде, тому що одне і те саме показувати не хочеться, а спілкування, поспілкуватися є бажання. От. Тому я його побудувала трішки по-іншому. Хочеться показати вам саме-саме цікаве, що на даний момент у мене є. Так, по-перше, хочеться похвалитися своїми новими квіточками. Ось такий просто нереальних розмірів білий бігліп. Я не міряла його, але мені здається, точно більше десяти. Ця величезна губа. Пелюстки просто-просто. Білі кольори, вони завжди виглядають святково. Коли я тільки починала колекціонувати орхідейки, то спочатку у мене навіть була підбірочка таких білих різних, з різними формами квітів. Ем, з губки, можливо, були жовті, рожеві, відрізнялися. Ну, розмір квіточки. От. Так, далі. Ну, про цю красуню вже вам говорила не один раз, але покажу вам, що все-таки я чекала-чекала. І ось вона видала мені дитинчата прикорневу дитинку. Ну, і ось тут у неї на стволику також розвивається, якщо ви бачите, дві дитинки. Прийшла до мене ще ось така мультифлорка. Дуже пишне квітування. Вона вже не має бутончиків, які проскривалися. Ну, але я так думаю, що відквітати вона ще не збирається і не скоро це буде. Хоч уже потрішки я зняла з неї сухі квіточки. Ну, це, звичайно, вплинуло на неї пересилка, тому що, самі подумайте, подивіться, яка вона широка, з якою масою квітів і як можна її засунути в коробочку, щоб вона доправилася в інше місце. Так, ось така ще красунька. Ну, це якийсь новий сорт. Я думаю, що це якась помість із полуничним пирогом, полуничним тортом, тому що така, такі кольори майже жовтого, можливо, трішки більше. Але така воскова квіточка плотна, міцна. І багато бутончиків, так що ще будемо квітувати і квітувати.
І тут продовжує квітувати моя Санта-Роза. Подивіться, яка вона рясна і яскрава. Ну, а тут іще у мене також квітує ось така на дорощених, на дорощеному квітоносі. Ось така воскова, дуже червона, таких кольорів. Такі кольори рідко зустрічаються, насичені червоні в орхідеях. Ось така красунька. Зараз покажу вам свої полички. Не знаю, як у вас, напишіть, будь ласка. Тому що, як на мене, це літо незвичайне, тому що я ще не бачила стільки е, розвиваючих квітоносів саме в літній час квітування. Так, оце у мене джамбалая буде квітувати. Так, це у мене Майя випустила ось такий квітоносик. Це Бігліп Джинні вже ось-ось. Так, це паучок. Там у мене знов буде квітувати мій, мій метелик восковий. Це також метелик маленький, зелений. І ось тут на верхній поличці також, дивіться. Цю я не знаю, не підписана. І ось тут маленька така цікава, тому що в її е, листочки вишньові, дуже-дуже темні вишньові листочки. Можливо, Blackface. Оце Вікторія буде. І ось хотіла вам ще показати мій каділак. Подивіться, я його після зимового квітування пересадила, тому що кілька листочків нижніх він скинув. Пересадила ось в таку посадочку. Суміш та ж сама, що я вам показувала, додала на низ трішки кокосового волокна і положила між корінцями таку велику гальтовану кору, великі шматочки. Ну і зверху прикидала також, приложила ось кокосовим волокном. Ви бачите, що вона почала нарощувати мені нові корінці, гарненько попускала. І листочки ось нові розвиваються, і, ну і квітоносик. Після минулого поливу, я, ну, коли поливала минулого разу, то я ще його не бачила, а ось це зазирнула і вже він піднявся. Ждем квітів.
І моя нижня поличка. Це у мене новинка Медіна. Ось випустила два квітоноси. Я вам показувала, коли я її отримала, в якому стані. Я її, бачите, знов-таки пересадила у новий субстрат. Це вона після поливу у мене. Нових корінців нагнала. Так, і два квітоноси чекаю на квіточки. Так, там не знаю, що там випустило за красуня. Ось тут у мене джентльмен буде квітувати. Ну, це джентльмен у мене після реанімації. Я його брала з малою кількістю корінців, і тургор був втрачений. Бачите, листочки я ось так іще поки що тримаю на горщиках, щоб вони все-таки вирівняли свою форму. Так, тут у мене Big Bang буде на двох дорощених почечках також квітувати. Ось тут у мене, якщо я не помиляюсь, то це у мене метелик. Метелик Монплієр. Так, Монплієр. Я б, звичайно, не хотіла, щоб він ще, я його поставила на нарощування корінців, а він уже ось так. Десь ще бачила метелика Грісіні. Також вперше має квітувати, побачимо, чи справдяться очікування. Ну і ось тут уже ось така велике, таке велике дитинча. Це у мене Golden Jaguar, бабулеточка. Там ще розвиваємося. Так. Ще хочу показати вам мої глоксинії. Навесні, коли мало зелені, чомусь захотілося більше квітів. І вирішила, побачила оголошення, вирішила придбати ось такі сіянці для експерименту. Було дуже цікаво, як же вони розквітнуть. Взяла десять, але дівчинка, яка мені їх продавала, вложила ще один в подарунок. От, ну і ось вони почали вже розквітати. Бутончиків, звичайно, дуже-дуже багато. І поки що немає у мене повторок, всі різні. Ця була одна з перших. Ось нещодавно, вчора, здається, лише відкрилася ось така. Дивіться, колір просто насичено. Такий чер... черніка, чорниця, трояндочка. Ці ще з бутончиками. Ось ця трояндочка така ніжна.
Тут у мене ще пеларгонії, також череночки. Не знаю, де яка, хто як квітуватиме. Сюрпризи. Ось тут. Це також одна з перших уже відквітає. Відквітає. Ну і ось ця, така поки що моя фавориточка. Краса.